Шановні одинадцятикласники, для вас відеоінструкція щодо спільної роботи над проєктом. Спікер кожної групи створює в PowerPoint титульну сторінку вашого проєкту, зберігає його, заходить до власного аккаунту, натискає «Диск», «Завантажити», «Файли», знаходить потрібний документ і відкриває його. З'являється вікно завантаження, і відповідний файл повинен з'явитися на вашому диску. Ви відкриваєте контекстне меню «Відкрити за допомогою Google презентації». Відкривається ваша презентація, в якій ви можете редагувати. Настроїти загальний доступ, натиснувши на відповідну кнопочку. В вікні, що з'явилося, ви змінюєте особисте на користувачів, у яких є посилання. Робите всіх цих користувачів редакторами, щоб вони могли вносити зміни до вашої презентації. Зберігаєте. Потім в вікно «Додати користувачів» вводите адреси учнів, які разом з вами працюють з проєктом. Також ви додаєте адресу вчителя. Після цього натискаєте на кнопочку «Відкрити доступ». В електронній скриньки учасника групи, якому ви надали доступ, з'являється відповідний файл. Він переходить за посиланням, у нього відкривається презентація. Ще раз нагадую, що кожен учасник працює над відповідними слайдами, про які ви повинні домовитись за допомогою чату, тобто хто з яким чатом працює, з яким слайдом працює за допомогою чату. Ви відкриваєте чат і пишете, наприклад, я працюю з п'ятим, сьомими слайдами. І надсилаєте це в чат. Звертаю вашу увагу, що біля кожного слайду буде відображатися, хто з ним працював. Ви створюєте власний слайд. Якщо вам потрібно додати зображення, ви натискаєте «Вставити зображення». Можна завантажувати зображення, яке зберігається у вас на комп'ютері, або за URL-адресою. Якщо ви вирішили додавати зображення за URL-адресою, то ви повинні перейти на відповідну сторінку, скопіювати адресу цієї цього зображення і додати його відповідний рядочок. Зображення повинно відобразитись, після цього ви обираєте дане зображення. З ним можна працювати як з будь-яким зображенням, змінювати його розмір, переміщувати його на вашому слайді. Ще раз нагадую, що в чаті ви можете спілкуватися з іншими учасниками, давати їм рекомендації щодо розміщення або інших дій. У кожного власний слайд. Також ви можете створювати і додавати це посилання на останній слайд, який у вас є з інтернет-джерелами, де кожен учасник буде додавати свої посилання. Ви його вставляєте відповідно до вашого слайду. Якщо воно завелике, ви можете змінити розмір вашого тексту. І тоді з'явиться велика кількість зображень. Після того, як всі учасники додали до вашого документу елементи, ви повинні його зберегти до себе. Звертаю вашу увагу, що коли працює декілька людей, то ось таким чином відображається, хто саме зараз працює з вашим документом. Ви повинні натиснути «Файл», «Скачать» або «Завантажити як» в PowerPoint. Після того, як ви ці дії виконали, у вас на комп'ютері з'явиться дана презентація. Якщо вам не сподобалось, як хтось з ваших колег по групі розташував на презентації малюнки, текст або інші елементи, ви можете в уже збереженій у вас на комп'ютері презентації робити зміни. Після чого дану презентацію ви завантажуєте на слайд-шара, на своєму блозі створюєте сторінку «Велика Вітчизняна війна» і розміщуєте на ній вашу презентацію, яка збережена та розташована в слайд-шарі. Бажаю вам продуктивної спільної роботи.